Але як? Як? Вітя? Олешко? Олешко. Не вбивайте мене. Я не хотів. Я не знав. Я тоді не знав, що ви червона маска. Ну, мій замок. Він хороший, швейцарський. Його не можна розкрити, не зламавши. А, значить, ви відкрили ключем. І тільки Вітя Олешко знав, де я тримаю запасні ключі. А його викрили. Червона маска. Так, видалив. Але копію зберіг на хмару. В дата-центрі. Воно тепер там на сервері. Серед тисячі терабайт різної інформації. І тільки я знаю, де. Ні. Але неможливо. Після того шмону, що влаштували, Звєрєва як озвіріла. Сказала посилити рівень безпеки, тому. Ні, вам туди не можна, вас там чекають. В дата-центрі.